Привіт! Я Ксенія і я автоінструктор. Погнали покатаємося? Чотири роки я за кермом кожного дня. За моїми плечима вже майже сімдесят тисяч кілометрів, дві країни, одна з них з правим кермом. Це був дуже цікавий і захопливий досвід. Я вже майже рік як інструктор, вже більше сотні учнів пройшли через мої руки і успішно керують своїми автомобілями. На першому практичному занятті ми з вами вирушаємо на автодром. Я розповідаю, як налаштувати під себе автомобіль, щоб це було безпечно і правильно. Ви це виконуєте під моїм керівництвом, і ми починаємо практичне заняття. Знайомимося з авто, починаємо рухатись, вивчаємо перші практичні вправи з конусами, після яких ми можемо вирушати в місто. Всі уроки проходять структуровано, по чіткій програмі, без складнощів на першому уроці. Ви маєте від кожного уроку отримувати задоволення і виносити щось нове, тому що якщо урок пройшов без нового, він пройшов дарма. Як правило, на завершення першого заняття ми вже вирушаємо в місто, тому що ми на автодромі пропрацювали всі наші рухи і погляди, і ми готові вирушати в потік до машини. Якщо перший урок завершити в місті, то людина набагато більше отримає задоволення від процесу і на другий урок приходить з задоволенням і без страху дороги. Тому що найрозповсюдженіший міф «мені не дано». Я доводжу, що дано абсолютно всім. Ми можемо їздити і отримувати від цього задоволення. Головне до цього підходити структуровано і поетапно. Для людини, яка повертається за кермо після перерви, достатньо всього десять-дванадцять годин практичного уроку, і вона вже самостійно зможе їздити впевнено і паркуватися в тому числі. Якщо людина хоче з нуля займатися, їй знадобиться трішечки більше часу. Під час нашого практичного навчання ми обов'язково проїжджаємо все місто, всі цікаві важкі перехрестя, розбираємо, як їх проїжджати, вчимось читати дороги, їздимо за містом, вчимось робити обгони, парковки, заїжджаємо на паркінги та навіть вчимося заправлятися, чого не роблять в більшості автошколах. І закінчення нашого навчання відбувається вже на вашому автомобілі, для того, щоб ви могли самостійно поїхати і не боятися цього.